Оця тема мені подобається. Тобто я б хотіла от в такому стилі більш відверто говорити. Про, ну, тобто мій контент – це те, про що не говорять, це про те, про що мовчать, про що думають, але бояться сказати, бо як на них подивляться люди або осудять. Оце мене не, це, не, не безпокоїть, да? <laughs> Що подумають люди, <laughs> навпаки. Мені хочеться достучатися от такими темами. Тому оця відвертий пост, тема, ну, я там думала розкрити якраз ситуацію більш детально, тому що, в принципі, це моя автобіографія, да? Що, будучи оці три роки війни, війни в певних стосунках і з чоловіком, і з подругою, і з босом, і з друзями, і навіть з батьками, особ-, ну, особливо, то було певне насилля над собою, тому що я змушувала себе робити певні речі, це бути хорошою дівчиною, колегою, подругою, дочкою і тому подібному. І це мене привело до моєї, мого стану жертви вперше в житті. Вперше в житті я відчула, що я нещаслива, і я це дуже голосно заявила. І коли це я вголос почула, в мене стався перемикач. Перемкнула тумблер, коли ти собі, себе почув зі сторони, то я зрозуміла, що я ніколи в житті не була нещасливою, чому зараз я повинна в цьому бути. І я почала змінювати себе. І оце теж тема для контенту, тому що багато хто приходить з такими ж ситуаціями, що зараз відпадають друзі, колеги, близькі, інколи сім'я відпадає, тому що люди не розуміють один одного, або ти йдеш в саморозвиток і змінюєшся, і люди не підтягуються, і тобі треба їх залишити. І дуже багато трансформацій дівчата проходять, що типу, як це бути без старого оточення, без тих, на кого ти раніше покладався і вірив. І в мене такий був перший рік війни, коли я виїхала з своєю близькою подругою і босом, тобто два в одному. Ми дев'ять місяців, як оці бременські музиканти, пригали з країни на країну, з міста на місто, з квартири на квартиру. У нас було три дорослі жінки, двоє дітей, хлопців, два коти, одна собака. <laughs> Тобто це реально бременські музиканти. І скільки ми всього пережили за цей момент, то просто, ну, блін, жах. А, і а, я, будучи в стосунках віртуально реальних, хлопець залишився у Львові, і батьки залишились у Тернополі, а, тому що папі було ще шістдесят, п'ятдесят дев'ять, тобто залишалося пару місяців до його, ну, коли вже ти, ти не воєнно здатний. А, і це, і брат залишився в Києві, тому що на виїзний. І до чого я це веду? Що це, коли ти втрачаєш своє оточення, другий рік війни в мене нікого поряд рядом не було, і я сама себе, знаєш, як збудувала заново. І збудувала за то другий рік нове оточення, яке зараз для мене просто найкраща підтримка. Ну просто, ну я не знаю, як ці люди прийшли до мене, наче я з ними все життя була знайома. А ті люди, з якими я товаришувала по двадцять років дружби, да, або вони мої, мої перші наставники, духовні ментори, я їх там боготворила, вони навпаки підклали мені свиньку, <laughs> свинюшку, велику свинюшку підклали.
Але от тут питання, що я не перестала довіряти людям, я просто е, почала бачити справжню себе і відкинула все зайве. Не побоялася, знаєш, е, з нуля повністю, з нового міста, з нової роботи, відкинути все старе, оточення все, от щоб ти розуміла, залишилась тільки моя сім'я, це батьки і мій брат. І то з братом ми теж е, пережили дуже жорстку трансформацію, і нам е, прийшлось налагоджувати нові стосунки. Але саме завдяки тому, що я пішла в трансформацію, в дуже активно почала розвиватися, працювати з психологом, працювати з езотериками, саморозвиток, от ці всі вебінари, парампари, псайфак. Тобто я дивилася, поглощала все, що є на ринку, щоб себе трансформувати, витягнути з стану жертви і нещастя. І мені за рік це вдалося. І я почала будувати нові стосунки з братом, папою і мамою. І зараз це найкращі стосунки, що в нас були за мої тридцять шість років, і вони тільки розвиваються в кращу сторону. Але на той момент це було неможливо, здавалося. І ось це тобі легкий екскурс до моєї, моєї автобіографії і е, цієї розпаковки особистості. Е, І до чого я це все вела? Що це оцей відвертий контент, про який не говорять або мовчать. Те, що зазвичай ти до психолога з цими питаннями приходиш. В мене нема такого, я можу розповісти все. Тобто зараз я вже на тому рівні, коли мені це, ну, нормально, мені це не тригерить, я це можу розповісти. І якщо ця історія допоможе комусь, то я навпаки буду рада. І таких історій в мене є і про сім'ю, і про друзів, і про мого наставника, можна так сказати, да, моя подруга, колега, яка мене підклала свиньку, і про стосунки аб'юзні, я це так називаю аб'юзні стосунки, токсичні стосунки, і про те, як саме творчість і нова професія мене спасла. Але це був дуже сміливий і такий ризикнути, да? Тобто сміливо ризикнути на те, щоб наважитися на це. І мені тоді, мені то в той момент ніхто не підтримував. Тобто я на самомотивації просто виїхала за півроку. Я настільки хотіла змін і бажання було, що були і істерики, і панічні атаки, і страх постійно пропрацювання, і були і по фізичному стану свої, ну, вилазила психосоматика. А, але підтримки не було, було дуже, знаєш, от я називаю, що злость – це двигатель прогресу. Якщо ти можеш трансформувати негативні свої злість і агресію в трансформаційну енергію, от я на цій злості, що я вам докажу, що я не повернусь назад, що я зможу збудувати. Спочатку я вам докажу, а потім я зрозуміла, що я собі доказую, що, точніше, я перед собою вибачаюся за те, що я десять років працювала, мені здавалось, на улюбленій роботі, але вже останні п'ять років я розуміла, що я деградую. Але висока зарплата, гарний колектив, друзі, все, що я можу собі дозволити, класний графік, це все мене просто тримало як міцно-міцно. Але коли все це відпало, то я залишилася сама з собою і зрозуміла, що я давно цього не хочу. І ось тоді я погнала в розвиток, художник, потім хроніки Акаші, потім нейромережі підключила, які були в моєму житті, але я не знала, що їми можна заробляти. І потім в наставника, який все поєднує. І, і випускає свої продукти, проекти, да, і фізично, і віртуально. І ось це така велика точка досягнення.
Тому що можна про це довго писати, а я краще тобі голосом надиктую. Тому є історії по всім фронтам. І це от якраз то слово, яке ти казала, як себе не зраджувати. <laughs> Я дуже довго себе зраджувала, і саме перший рік війни, навіть не перший, другий, початок другого року війни показав мені, просто розкрив очі на все моє життя. І що я просто жила не своє життя. Хоча я думала, що то моє, воно було таке круте, комфортне, але я реально просто грала у цю роль, що я для всіх комфортна, я хороша, я альтруїст, на мені можна їздити, використовувати. І після першого року війни, коли мене використали всі, хто міг, я залишилася майже вже без грошей, без енергії, без ресурсу, без відчуття, хто я, що я і чому я така комфортна для всіх. Тобто я настільки просто себе роздала вже до останньої краплі, що це, ну, мені почало показувати моє тіло на фізичному рівні. Почала, там, не знаю, падати на ровному місці в обморок, просто так, не з того, не з сього, або становиться просто погано, або якісь хвороби, яких ніколи не було і звідки вони взялися, або просто в, в, з другого поверху, з такої крутої лісниці впала, але залишилася повністю невредима. <laughs> Оце для мене просто нонсенс. Це, знаєш, як мені просто вже ем, стучали, стучалися з, вищ, з вищих да, сил і показували, що Катерино, якщо ти не зупинишся, то, ну, може статися щось погане по фізичному плані. Да? І оце мені дуже сильно привело а, в розвиток. Тому що коли ти сама себе не чуєш, то ти починаєш бачити, що твоє тіло вже здає позиції настільки, що, ну, реально там можуть бути і травми, можуть бути і хвороби такі, що ти не очікуєш. То тоді я вже зрозуміла, тому що я вже давно працювала з психосоматикою, і коли моє тіло почало мені це говорити, то я зрозуміла, що все, все, ну, точка, що мені треба все змінювати. І тоді творчість мене спасла, скажімо так. Тобто я от тоді дозволила собі вперше купити дорогий чек, купити курс по малюванню, планшет, айпад. Тобто це одразу великий чек, дуже. І я з останньої зарплати, скажімо так, це купила. І після цього я зрозуміла, що я виход... ну, я не буду більше в цих стосунках, я не буду більше в наймі, я не буду, ну, тобто там, ну, знаєш, як перемкнула, і я зрозуміла, що найближчі три місяці, поки я буду вчитися малювати, що моє життя зміниться кардинально, і все, що було раніше, я просто дозволяю йому піти геть. І я все, все реально прибрала з свого життя, почистила. Потім було дуже складно, коли ти сам з собою і все це без підтримки, але це як іти до себе справжньою. Тому мені ця назва «Справжня ти» сподобалась, коли ти сказала. Тому що бути собою – це так, але справжня ти – це от прямо те, як я йшла свій шлях. І потім почало це все вибудовуватися в картинку, яка є зараз, і це теж одна із рівнів розвитку.
Тому оцей відвертий контент, я би так його назвала, відвертий пост, відвертий контент, можна от в цю тематику думати. Тобто це те, про що я хочу говорити. Тому що це люди не озвучують, вони приходять на мене, до мене на консультацію, мені це озвучують, але бояться це сказати вслух, бояться проявлятися, як вони хочуть, бояться навіть своєму чоловіку сказати про те, які вони вже зараз стали, що вони змінилися, і вони ховаються від своїх близьких, щоб, не дай Боже, не залишитися на самоті. Тому що якщо вони дізнаються, що, що ти вже інша, то може щось статися. І оце мене дуже, як сказати, я від цього, як сказати, тригерюсь, тригерюсь, тому що, блін, ну, народ, якщо ви не можете про себе сказати навіть своїм близьким, то це є зрада себе. Тобто рано чи пізно це виліється якраз в щось погане. Тому краще навчитися говорити зараз, щоб ви були почуті, щоб ви самі це вголос сказали і звільнили цю частину. Тому оце основна, як сказати, сюжетна лінія мого контенту. Дуже відверто про те, що не говорять. Це і внутрянка прогрівів, просування, о, да, про те, що перший запуск зробити легко, а от другий, <laughs> отут реально я бачу по собі, по іншим, що все, ну, люди дають відкати, вони повертаються до старих програм, і дуже важливо в цей момент їх підтримати і проштовхнути далі, щоб вони не залишилися в старому, а трансформувалися в нове.